Подивіться, який красень. Такий прямо величезний. Привіт, не чіпай. Коти до нього лізуть. Не чіпай. Він тебе зараз з'їсть. Ну, ти глянь. Що ж ви всі лізете до нього? Залиште. Такий гарнюня. Зараз впаде. Ой, як він класно лізе. Все. Всім привіт! Почався новий тиждень. Я сьогодні зранку приїхала, думаю, що за запах такий у дворі. А дивіться, це бузина квітне. І мене хтось тут з ніг збиває. Ну хто тут? Хто? Це треба обов'язково на ноги вилазити. А тут мені Галя поприсилала, слухайте, бур'ян щипаю, щипаю, це просто якийсь треш. Хости такі величезні, сказала, що там, де треба, щоб вони якраз накрили бур'ян, це я їх висаджую. Все в мене, я ж казала, тимчасово, я не знаю ще точно, що тут будуть, але от хости якраз тут такий затінок більшу частину дня. Через якраз бузину частину треба обрати. Півники, ой, не півники, іриси. Відходить груша. Я думала, не буде вже груші в мене. Ну, тут яблунька пізня, яблунька рання. Оце слива. Я не знаю, жовта чи синя слива, але щось я не бачу, щоб на ній були бруньки хоч якісь. Ця слива пустила, прийнялася, я сподіваюся. Ну і персику, скоріш за все, точно вже нічого від нього чекати не треба. Ну і таке. Гляньте, ну це просто треш. Просто треш, оце все. І його не висипати. Це треба брати гербіциди і проходитися. Ну тут в мене нічого їстівного не росте. І в мене раундап, то я думаю, якраз нормально. У мене ще там були гібіскуси, я повисаджувала так, за вихідні. Вчора ввечері хотіла пофарбувати, та мені так не хотілося вже, знаєте, от я просто не люблю пензлики <laughs> мити. От, вдень фарбувати неможливо, бо дуже жарко. Попідв'язувала помідори.
Це високорослі. Це низькорослі, не підв'язую поки що, подивимось потім, як вони будуть. Дивіться, який в мене салат. Хотіла заїхати в Аврору придбати оцю, знаєте, для миття та сушки салату, забула. Рукола вже така велика. І мені здається, що в мене тут десь кріп почав вилазити. Ось. Навіть не здається, ось я його вже бачу. Ой. Зараз. За запахом не можу. Ну, за листочками мені, або може петрушка. Ну, коротше, щось почало вилазити в мене. Бо кропу мені не вистачає тут. Щось не повсходив. Кілька разів вже сіяла, чи недостатньо тепло було, не знаю. Це в мене матіола. Горох я так поставила, буду потім підв'язувати отакі самі палиці, як отут я придбала. От, бачите, тут в мене черіки, чері середньорослі. От вчора вже поприбирала пасинки знизу, ті, які були зайві. Оце високорослі. Індетермінантний, коротше, така назва, що просто капець. І горох в мене ще ось тут. Це почали робити автополив. Тут викопали, коротше, оце треба заізолювати, попідсипати глиною, сюди хочуть навести землі, щоб тут вирівняти трошки. Тут в мене цибулька, редису ще залишилося сьогодні. Тато з мамою редису завезла за зеленою цибулькою. Теж горох де-інде. Оце потикала собі палички, щоб просто контролювати, де він, не забути, бо він може плестися потім по землі. Я не знаю, що оце таке. Це чи якийсь бур'ян, бо він по всій території, чи це айстри так насипалися, скажіть мені. Ну, щось насипалося, але чи гарно воно, чи ні. Оці півонії я... Гляньте, щось там винюхаю. Ці півонії я пересаджувала якраз там, де грядки були, то вони цього року такі маленькі, бо порубала, звісно, коли викопувала корінці, їх дуже важко було викопувати. Ну і півонії квітнуть нарешті. Нарешті квітнуть. І отам квітнуть. А отут, я так розумію, у мене там перед будинком є пара кущів ще не квітне, вони темніші. Хоча у сусідки отакий темний вже квітне. Півонія. Темна півонія вже квітне. Коротше, краса. Прям кайфую, кайфую, кайфую. Добре, що почали оце горішки відходити потрошку. Мені написали, що горіхи будуть. Навіть не думай. <laughs> То будуть, то будуть мені. Якось так. Волошки тут. Ой, все, коротше, це просто релакс. От.
Що ще хотіла? А, ну тут в мене ще, дивіться, в цій частині біля гойдалки я теж трошки насадила хоста, і там от хоста в мене. Ця травичка так більш-менш тут. Тут в мене кукурудза. Не питайте, чому в тіні я її посадила. Але, ну, отак от я вирішила, що і там, от, де паличка торчить, теж кукурузка. І хочеться тут теж якусь зелень, але ну, тут оці всі гілки треба якось поприбирати. Поки що немає часу. Здається, граф збирається погратися з курочкою. Кура, от прям посередині треба лягти, да? І не на солому, там хоча б так. Це в мене матіола і чорнобривці тут, бо хочеться біля гойдалки теж ж якусь красу. Хоча дивишся, коли сідаєш, то туди. Оці дуже гарні садові дельфініуми. І я бачила, вони ще білі. А, от ще бачу один колір, ще хочу білі. От, бачите, такий світлий. Фіолетовий найправіше, темний фіолетовий, рожевий. А от там я вчора як вийшла і від цих дощів просто все, дивіться, в амброзії. Все в амброзії, і це капець. І це, мабуть, я візьму гербіциди, теж оброблю. Не дуже прямо їми багато їх використовую, скажу так, але і не нехтую. Тому що от в мене там багато лопухів було, з ними ніяк інакше. Ти не поборешся навіть з малими, бо я почала витягати, а там от зверху таке листячко і отаке коріння, яке ледь руками витягується, треба прям виривати. Ну і це моя лавандова доріжка. Уявляю, як тут колись буде гарно. Лавандочка. Очітки, лаванда. Така прям видно, що вона в ріст пішла. Отут незрозуміло кущик. Ну, щось, здається, мені трохи є зелененького. Цей явно не прижився. І цей не прижився теж, але я поки що не поспішаю їх викопувати. Оце лаванда, яка в мене росла під горіхами. Я сюди пересадила і я порахувала, ще 20 кущів там є. Слухайте, оце <laughs> знайшла. Винесли якусь деревеняку там біля води сидіти. Це її перегорнула, вона з цього боку опалена, а з іншого боку вона така гладенька, гарненька. Давайте переверну, вам покажу. Оп. То я думаю, вона мені знадобиться кудись. Ой! Отак от. Знадобиться для декору кудись на грядки. Її поклали, щоб сидіти на ній. Але, бачите, я не дала. Отака.
Бо самій такий гарний шматок дерева потрібен. Ну і, до речі, мальвочка. Ось ці жуки, які її їдять, якийсь це мальвовий хтось там. Ці вже мертві. Обробила я її актарою. Да, вони вже навіть не рухаються. Якийсь мальвовий поїдач. Наче он молоде листячко, бачите, одне розпустилося, то вже нормально. Ну, буду обробляти прям частенько, бо з'їли капець як. Так, оце, знаєте, питання, я тут щось сіяла? Чи це бур'ян? Ай, да. А ще покажу вам, дивіться, яка в мене брошка. Я не пам'ятаю, показувала чи ні, мабуть, ні. У мене такі три сови мені Анюта подарувала на день народження. Це вона сама робила. І ця, знаєте, така мені найбільше подобається. От в мене зараз такий стан. Одне око заплющене, бо я ще спати дуже хочу, хоча вже 11 година. Інше око наче відкрите, і я наче задоволена <laughs> життям, але не до кінця щаслива. <laughs> Ой, це смішно. Дуже смішно, але так воно і є. Ромашечки квітнуть, коротше, краса. Ще придбала отруту від мурах. Зараз дощ, мабуть, не варто її розкладати. Потім порозкладаю все. Іду працювати. Бо робота вовк може збігти від мене в ліс. Ой, мені ще треба повикопувати оці тюльпани всі. Ну, ці поки що трошки ранувато. Мені там дівчата писали, ну, я й дивилася відео, щоб трохи почало жовтіти вже листячко тоді. Чому буду їх звідси викопувати? Тому що, ну, я не знаю, що тут буде на наступний рік, тут можуть все перекопувати, тому їх прибираю. Та що ж таке? Ти скучила, да? Так, оці треба теж прибрати звідси, бо тут будуть доріжку робити. Ну, їх, скоріш за все, не зачеплять, але оцю шовковицю за планом прибрати. Тут три шовковиці, ось одна, два, три. І вони не потрібні. І отут ще була шовковиця. А уявляєте, коли воно все сипеться, отам паростки шовковиці за оцим кущиком. Що це за кущ, до речі, дівчата? Хто мені скаже, що це? Що це таке?
Не пахне, до речі, на відміну від бузини. Ось скільки тут роботи, знаєте, <laughs> іноді. Сьогодні зранку мені стало страшно. Колись я кайфую, думаю, все зроблю так, як мені подобається, і буде дуже гарно. Хочу сад в природньому стилі, вже багато разів казала, приглядаю малодоглядні саме рослини, вивчаю, але це все буде дуже-дуже поступово. Так, хости, судячи з усього, стоять. <laughs> Прийнялися вони рано ще. Що в мене, яке в мене розчарування? Окрім цього бур'яну, прям не можу, слухайте. Малинові дерева, два садила і два ніяк не прийнялися. І потім ще, а оце одночасно ж покупала, чорна смородина. Титанія, Титанія і аметист. Теж хтось під'їдає трошки її, чи вона хворіє. Треба все пообробляти. І ось ще малина мені присилали в подарунок з якимось, з замовленням дерев вона йшла в подарунок, теж нікуди. Ну що ж таке, ну що ж таке прямо? От не можна, не можна відійти від неї. І це мені ожину давали. Теж. І там їх було кущів 6, жоден кущ не прийнявся. Ну, я їх не викопую, хай стоять собі. Хто його знає, що з ними буде. Я розуміла, що на цей рік жодного врожаю в мене не буде. Ось скільки ж бур'яну, це капець. Так. Іду, в мене за планом, значить, дофарбувати грядки, вже закрити це питання. Обробити помідори. Я, мабуть, з цього почну, бо від обробки до дощу повинен час пройти, і пообробляти купу всіх рослин, цих, що я ходжу, видивляюся зараз, що мені треба прибирати. Яка все-таки різниця? Домашня розсада, покупна розсада. Ну, ці, можливо, не так видно, а оцей геть маленький. І це покупна розсада, то домашня розсада. І отут серед домашньої розсади оцей маленький такий. Ну, я сподіваюся, вони наберуть рост, але просто є, правда? Да, я з тобою згодна. Є все-таки різниця. Кожен раз, мабуть, вам це кажу. Кожен раз виходжу, любуюся, любуйтеся вже зі мною. Давайте ще на калину подивимось, то я побіжу працювати. Не знаю, навіть буду чи сьогодні знімати, чи ні, бо в мене і роботи багато, і тут хочеться, поки не обід і не жара, попрацювати трошки. Гарно. Я, якщо чесно, думала, що всередині оці квітки теж будуть великі. Цікаво, вона квітне, 100 років вже не бачила, звісно. Так, отут, бачите, скоріш за все, був тюльпан, треба викопати.
Тобто тільки по краєчкам такі великі квітки. І оцю гілочку треба прикопати. Все ходжу кожен раз повз і думаю, що можна і оцю прикопати, і оту нахилити, прикопати. Гілочку тут горох в мене вже. А він повинен бути і тут, але чомусь не повсходив. Я навіть пророщувала трохи горох і потім вже висаджувала. Ой, ну скучила, ну скучила, скажи, не бачила тебе. Не бачила тебе з вечора, з вечора не бачила. Ввечері вона до мене не приходить, вона тільки коли я в городі ходжу. Тільки, скажи, так приходжу, да, до тебе? Ділова колбаса, толстая сосиска. Хороша козочка, гарна така, гарна, гарна. Гарна, гарна, хороша, хороша, да, киця? Ласкава, ласкава. Спочатку вона до мене не ходила зовсім. Більше ходила Мілка, це миша. От кудись я виходила, і Мілка одразу бігла. Зараз Мілка десь не знаю. Ну, вони з двору особливо не виходять, а саме кішки. Котики то десь гуляють. От, а тепер, куди я не виходжу, миша мене облюбувала і завжди за мною. Як швидко. Це сьогодні вівторок, в суботу мама на день народження, думаю, хоча б хоч щось розпустилося. Воно на протязі дня, і дивіться, вівторок вже прям порозпадалося. Хочу ще білі півонії. В кого є поділитися, дівчат? Взагалі якісь кущі півонії, щоб ви могли копнути. Пришліть, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Коротше, я сьогодні вирішила зробити вишневий пиріг. Наталка рідко в мене щось є солоденьке. Але чомусь сказала, що вишневий пиріг буде, і в мене ось така начинка. Саме і яблучна, і вишнева мені дуже сподобалось. Може, десь знайдете. І вона одразу, ну, коротше, дуже зручно в пакеті. Отак ви розрізали і викладаєте. Яблучна, здається, в двох пакетиках іде. Рецепт дуже старий. Колись взагалі моє захоплення випічкою почалося ще зі школи. Просто ми на уроках праці робили різну випічку. Я навіть не знаю, чи є в мене тут скалка, здається, десь є. Але буду робити руками. Бо я лінива, я і вдома рідко, коли не для відео користуюся скалкою. Добре, просто можна і пальчиками розрівняти. Тут в мене оцю частину треба було вже покласти в холодильник. Але я поспішаю, мені нема коли цього робити, тому я її просто нащипаю. Ми так на уроках праці саме і робили, просто пальчиками пощипали її. Так, роблю бортики.
Хочеться вирівняти тісто в такому разі. Дістали, скалкою вирівняли, у вас воно по розміру вже вашої форми. Я тільки бортики дороблю повище. Тепер начинка. Тут прям шматочки вишні, вона неймовірно смачна, ця начинка, тому я трошки лінуюся варити самій, але якщо є заморожені вишні, то нічого страшного. Рецепт я залишу, мабуть, під відео, хто захоче повторити. Коли я до кулінарії повернуся, я не знаю, але отак можете готувати зі мною. Так. Ну, її тут чимало вийшло. Розрівнюємо. Так, можна було прям більше робити, але буде багато начинки і менше тіста, теж смачно. Так, і оцю частину можна натерти на терці, а можна отак от просто от такими шматочками покидати. Ну, воно теж запече зверху, як такий шар тіста. Можна якусь решіточку зробити, бо тісто, по суті, пісочне. Тут же на ваш смак. Так, ну що, отак от вийшов пиріг, воно зараз в духовці тісто трохи підтане, розпливеться і буде нормально. Духовка в мене зараз ось така цікава. Яка тут температура, я не знаю. Я хочу взяти хоча б термометр вдома поміряти. Значить, десь 180 градусів. Оця штука вже не працює. Таймер тут теж. Але, ну, колись це можна буде виправити. Я пам'ятаю такий пиріг я пекла в газовій духовці. Коли я її розпалювала, я собі і брови, і вії зжигала кілька разів, і сестра моя, бо вона там не розпалювалася, потім газ тух, то я думаю, тут воно точно краще випічеться. Так, десь, думаю, на годинку буду спостерігати. Давно вже не пекла його. Ой, сонний котик, скаже, розбудили, розбудили, я тут валяюся. Взяли і розбудили.
Так, ну от що вийшло. Десь годинку випікався, температуру прийшлося підняти. Так, піднявся, бачите, аж до країв форми тісто трошки підійшло. Ну, я вже так і залишу його, нехай остигає прямо в духовці. Завтра буде сніданок нам з Наталкою, такий смачненький. Так, ну і результат вже, <laughs> коли пирога майже не залишилося, вам показую отак от.